Друзі, сьогодні ми побуваємо у Ватикані, площі та соборі Святого Петра. На площі двісті вісімдесят чотири колони, висота шістнадцять метрів. Мраморні, чотирьохрядні, навкруги зверху сто сорок статуй святих. Посередині площі знаходиться обеліск висотою з основою до сорока метрів, зроблений в Єгипті в сороковому році, перевезений в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Колонади зроблені по проекту Бернінні в тисяча шістсот шістдесят сьомому році.
Та тоді, щоб всього останнього.
Фонтан на площі. При вході в собор статуя святого Григорія Просвітителя. В соборі статуя святого Лондіпуса. Вид собору зсередини. Довжина двісті вісімнадцять метрів. Ківорій, балдахін. Покриття над вівтарем. Знизу в некрополі мощі апостола Петра. Купол собору діаметром сорок один з половиною метра. Висота собору з хрестом сто тридцять шість і шість десятих метра. Приймали участь в оздобленні собору архітектора Мікеланджело, Сангалло, Бернінні та інші. Навкруги фрески, скульптури тільки одної мозаїки десять тисяч метрів квадратних. Навожу деякі види мозаїк та фресок. Вхід до некрополя знаходиться зліва від ківорія Балдахін. На глибині від п'яти до дванадцяти метрів знаходиться некрополь. Поховання тут є мощі святого Петра, пап і деякі члени королівських сімей європейських держав. Безкоштовний огляд закінчено. Для детального огляду треба значно більше часу. Є платні екскурсії, в касі музею працює з чотирнадцяти до шістнадцяти, а музей до сімнадцяти. Ціна сімнадцять євро, діти вісім євро. В Римі Новий рік і літо існують одночасно. Ялинка та на вулиці зелені попугаї. Новий об'єкт. Можливо, побуваємо.